У минулому році у сфері земельних відносин розпочато дев'ять кримінальних проваджень. Про це повідомила під час брифінгу начальник управління представництва захисту інтересів громадян та держави в суді Роксолана Гребенюк. Попереджено незаконне надання земель площею майже чотири тисячі гектарів. Притягнуто до відповідальності сто вісім посадових осіб.
За рішеннями суду наразі уже реально повернуто сімсот дев'ять гектарів земель вартістю тридцять шість мільйонів гривень та попереджено незаконне надання два і вісім тисяч гектарів земель.
Прокуратурою виявлено факти, коли посадовці місцевих рад та районних державних адміністрацій, контролюючих органів самі вчиняли злочини з метою виведення земель із державної та комунальної власності, занижували суму орендної плати.
Так, у результаті умисного заниження службовими особами Радицької сільської ради Володар-Волинського району ставок плати за землю товариством ТЕОС-ДАН, вдумайтесь, в п'ять раз з шістсот до ста тисяч гривень. За договором оренди до бюджету не надійшло майже триста тисяч гривень.
Найбільше порушень земельного законодавства зафіксовано по Житомирському району, адже землі біля міста найбільш ласий шматок, зауважила Роксолана Гребенюк. Загалом за злочини в сфері земельних відносин у минулому році засуджено сім осіб по чотирьом кримінальним провадженням.
Позитивні результати у цій сфері досягнуті насамперед завдяки ініціативі органів прокуратури. Діяльність же ж відповідних органів контролю є незадовільною. У прокуратуру ними не направлено жодного якісного матеріалу про вчинення кримінально-карних діянь.
Зокрема, органами екологічної інспекції упродовж поточного року з власної ініціативи не направлено жодного матеріалу щодо засмічення і забруднення земель, а проблема в області існує. Поширеними також є випадки незаконного звільнення комерційних структур від сплати втрат сільськогосподарського та лісогосподарського виробництва та неналежного контролю з боку органів виконавчої влади за своєчасним їх стягненням.
Ми постійно відслідковуємо відомості про розгляд судами справ та винесення судами рішень, що порушують інтереси держави і потребують застосування представницьких повноважень. Торік прокуратура за власною ініціативою вступила у розгляд шести таких справ, порушених за позовами суб'єктів підприємницької діяльності до органів влади та місцевого самоврядування земельних питань. В результаті вдалося попередити незаконне заволодіння земельної ділянки загальною площею одинадцять гектарів.
У прокуратурі ще раз наголосили, що є спеціально створені органи, які повинні вирішувати земельні питання і забезпечувати законності у цій сфері. А наразі йдеться відмивання коштів, які мали б піти на розвиток соціальної галузі і промисловості.